Всім привіт! Ви на каналі Зелена Білка. Наша трансляція йде одразу з двох міст, із Кракова і з Києва. Я із Кракова, а Валя, як ви бачите, з Києва, тому що навколо неї багато книжок, а це буває тільки в Києві. Я жартую.
Я можу показати. Ось це мій зал робочий, бо я на роботі, я в бібліотеці.
От, власне, оце ж наш канал «Зелена Білка», він покликаний розмовляти про дитячу літературу, і з Валею приємно говорити про дитячу літературу не тільки тому, що вона чудова письменниця, а тому, що щодня спілкується із читачами в бібліотеці. От.
Так, буквально 3 хвилини тому спілкувалася <laughs> з читачкою, дівчинка з Донеччини. От зараз.
Власне, от про це і хотілося б поговорити. Розкажи, Валю, будь ласка, наскільки, ну, взагалі, хотілося б поговорити, як і що, і хто читає цього літа. І оскільки ти вже згадала про дівчинку з Донеччини, от скажи, будь ласка, наскільки змінились діти? Чи оці діти київські, які зазвичай ходять в бібліотеку, чи їх стало менше, натомість приїхали якісь інші? Як взагалі демографія бібліотеки змінилась?
Насправді, якби трошечки читачів поїхало і ще не повернулося. Є читачі, ну, з тих постійних, які були там наші київські. От, є читачі, які виїздили, але повернулися із-за кордону. Є читачі, які виїздили просто до бабусь кудись на Тернопільщину, на Вінниччину, на Хмельниччину чи на Франківщину. І ось вони зараз теж вже повертаються. Чимало, до речі, повертається дітей, підлітків. Я переважно з підлітками, але ось в молодший зал, там, де в нас дошкільнята і початкова школа, там теж дуже багато мам з дітками вже повернулися. От, і насправді чимало людей, які тимчасово якби переміщені, так, з рідних домів. У нас є діти з Чорнобаївки, у нас є діти з Херсона, ну, з самого Херсона, є діти з Миколаєва, є з Маріуполя. Ну, тобто чимало в нас зараз от читачів з'явилося з тимчасово окупованих і з міст, які обстрілюються. От з Харківщини чимало дітей також.
А от як ти бачиш по тому, що вони запитують і читають? Я розумію, що великою мірою це шкільна програма і те, що там задали. Але якщо згадати те, що було минулого літа, і те, що зараз, чи є якісь, не знаю, помітні зміни в читацьких інтересах? Чи справді там діти, які там пережили цей драматичний чи навіть трагічний досвід, по-іншому читають? Чи ще рано говорити про якісь такі великі висновки?
Ну, дуже великі висновки, напевно, ще рано робити, тому що так, діти зараз намагаються надолужити шкільну програму, начитатися, тому що багато хто або вступає в школу, або буде вчитися онлайн, от, і їм потрібно якби начитатися, зрозуміло, що це якби зараз основне. Але я хочу сказати про дорослих, тому що не всі дорослі бібліотеки відкриті, і дорослі, які приїхали разом з дітьми, це ж мами, бабусі, от, ну, переважно жінки поприїжджали, от, то дуже великий запит на два напрямки літератури. Один запит – це на історичну літературу, історичні романи, присвячені історії ХХ століття. Це і «Кров жива не водиця» Шовковшитного, і, власне, підручники з історії. Вони читають Миколу Аркаса, вони читають Ореста Субтельного, вони для себе відкривають історію України, бо вони її не знали, і в них є запит, це їх запит. Якби це не наше, якби те, що ми кажемо, а давайте ви почитаєте, а вони приходять паралельно з дітьми, з підлітками, з маленькими, і беруть для них літературу, і беруть літературу собі. От, і ось цей дуже сильний запит насправді. Він був серед київських мам і бабусь десь в 15-16 році, такий сплеск цікавості до історії України на фоні російської агресії. А зараз якби ось такий сплеск знову пішов і серед київських, і серед тих, хто приїхав <clears throat> і вимушений жити в Києві в цей час. Стосовно другого якби запиту, це запит на літературу для дітей, яку читають дорослі. Дуже багато дорослих, особливо людей пенсійного віку, кажуть, що їм зараз складно читати дорослу літературу, складно читати детективи, складно читати, ну от просто в них немає на це сили. Але вони читають із величезним задоволенням Олю Русіну, вони з величезним задоволенням читають Сашка Дерманського, вони читають Жаклін Вілсон, вони читають Ульфа Старка, тобто щось світле, те, що дарує надію. Бо дитяча література все ж таки покликана давати дитині надію. Навіть коли вона говорить про складні обставини, так, ми знаємо, що там у Старка дуже багато пов'язано з втратами, з переживанням внутрішньої втрати близької людини, але вони дуже світлі і вони дають надію.
І це серед саме дорослих читачів ось така цікава тенденція. Насправді, мені здається, що вона така, от, те, про що варто говорити, що людям потрібна ось така література. Ми розуміємо, що нам треба говорити про проживання війни і втрат, але ось ця надія, яка є в дитячій літературі, її зараз дуже потребують дорослі. Стосовно підлітків, що вони читають для себе? Для себе вони дуже із захватом читають різноманітну квестову фентезі, тобто світи, які відволікають, вони важливі, але ці світи, вони також терапевтичні. Ми чудово розуміємо, що в фентезі світі завжди добро бореться зі злом. І попри всі негаразди, воно перемагає. Знову ж таки, це ось ця казкова тенденція, ця фентезійна тенденція, тобто Наталка Мотолінець дуже популярна, її «Варта у грі», популярні твори Щерби, тобто все оце, де там 39 ключів, здається, так, Ріардан там із купою <laughs> співавторів. Ось ці квестові речі, там, де підліток проходить крізь складні випробування, і мало того, що квестові, а командні. Тобто там, де не одна дитина-герой і довкола неї щось відбувається, а там, де створюється команда. Але, незважаючи на це, якби популярні і твори про однолітків, от як вони були популярні, так вони і далі вони читаються. Так само читається Лола Абеді, ціла серія про цю чудову дівчинку, яка знаходить собі друзів, і там різноманітні з нею пригоди. Так само популярні там історії про Антона, боже, то автор Скретін, здається. От. Тобто такі речі, вони, такі книжки, вони теж популярні, популярні детективи Кокотюхи, все, що розважає і де є командна гра, де є, збирається команда, там, ну, Ісаулова детективи, вони так само, тобто команда, активність, перемога там наших над їхніми, там ще якимось чином там злочинці покарані, діти знаходять вихід з складних ситуацій. Ось це як було популярним, от так воно і є, воно читається. Більше історичних якихось речей діти не стали читати. От є окремі діти, у яких є запит на літературу про війни, про Другу світову, про нашу з 14-го року, тому що в нас є твори Чабали, в нас є Цуцик Запеки, в нас ось, але це дуже окремі діти, це буквально 2-3 дитини, тобто не можна сказати, що це тенденція. Якщо серед дорослих це тенденція, тому що багато дорослих читають, то серед дітей це просто окремі випадки, але вони є.
Я оце хотіла зачепитись за ідею командності. Вона для мене дуже помітна була, ну, ще до війни. І для мене вона не дуже очевидна для читачів мого покоління, тому що ми якось, як літературознавці, любимо дивитися на героя і любимо говорити, що герой має бути один, їх не може бути забагато, всяке таке. Але свого часу я зустріла просто купу дітей, які просто фанатіють від серії «Коти-вояки». І там цих героїв просто це як футбольні команди. Їх забагато. І так, якщо подивитися з класичної точки зору, ну забагато цих героїв, як їх запам'ятати можна. А вони якось пам'ятають їх приблизно так, як фанати спорту пам'ятають склади команд. І для мене це не очевидно. От як ти думаєш, чому от в нашому поколінні ніби такого не було, а тут з'явилось? Які передумови, яке цьому пояснення?
Дивись, у нас якби зараз така масштабна війна, а до цього 3 роки ковіду, діти були відірвані від колективів, вони скучили за цим за цей час. Вони скучили за командністю. Їм не вистачає оцієї командності. Зараз ті, хто проводять табори, ну, говорять, що дуже класно проводити табори, діти дуже класно гуртуються. Якщо років 5 тому було складно згуртувати, вони там сиділи в своїх гаджетах, то зараз вони дуже класно гуртуються, бо їм хочеться, вони голодні за цим. І це, я думаю, в принципі, загальносвітова зараз тенденція постковідна, якби така, що дітям хочеться гуртуватися, і ну, наші діти нічим не відрізняються від інших в цьому плані. Єдине, що в нас ще накладає свій відбиток війна і загальна така травматична ситуація.
А от якщо говорити про те, за чим діти скучили, от справа в тому, що з одного боку усі тексти, які треба для школи, ну або майже всі, більшість, є в інтернеті. І, в принципі, дитина, якби не хотіла заморочуватись, могла б, ну, якщо в неї там є телефон, планшет, могла б вдома сидіти читати. Натомість є якийсь відсоток дітей, які ходять в бібліотеку і беруть книжку. Як ти пояснюєш, що їх, чого ж вони просто не завантажать цей текст?
Багато хто любить читати паперові носії, і це своя магія.
От читати, гортати, там, перегорнути назад, почитати там вперед, от воно якось додає такої от атмосферності. А по-друге, вони приходять в бібліотеку, ті, хто ходять в бібліотеку, це, як правило, діти, які люблять поспілкуватися. Тобто ми з ними розмовляємо, що сподобалося, що не сподобалося, що хотілося б почитати, що останнє читалося. А, там, наприклад, я жахливчики не читаю, але я завжди тих дітей, які їх читають, я цікавлюся, там, що ти радиш там, з того, що ти прочитав, от що можна радити іншим, хто любить цей жанр, тому що я там не в курсі, наприклад. Ну, тобто такі речі, вони завжди важливі. Тут бібліотека як місце спілкування, і вони зараз приходять часто не поодинці, а так кучкуються, там з кимось знайомляться у дворах, знайомляться там, чи просто з однокласниками, якщо якби вони в Києві, і так приходять по двоє, по троє. В нас дуже смішно, що старші діти, ну там, ну умовно старші, там четвертий, п'ятий, шостий інколи клас, просять, а ви можете нам відкрити ігрову? І вони йдуть в ігрову, там з іграшками тими лазять по килиму, там у нас купа там іграшок. От їм хочеться відчути себе дітьми, от відчути себе маленькими, тому що там якось вдома чи вони соромляться, чи ще щось, не знаю. Тут от вони приходять там просто раз, там, ви можете нам відкрити? Так, будь ласка. От, тобто не тільки за книжками, насправді, от не лише малеча там лазить собі <laughs> з іграшками, а й ось такі, здавалося б, там дівчатка, які вже там підфарбовують собі вії, от, там, п'ятий клас, вони ж вже все одно красівляться, от, а їм хочеться, і вони приходять погратися.
Ну, їм дуже щастить, що в них є така бібліотекарка пані Валентина, яка все розуміє і відкриває їм ігрову. Але от теж для тих, хто не знає особисто, Валь, тебе, розкажи, будь ласка, що це за бібліотека, в якому це районі? Бо Київ теж різний, і, тобто, може, хтось не знає, по-іншому це уявляє. Розкажи, що це за бібліотека, де вона і які навколо тут місцевість?
Ми знаходимося поруч з Лук'янівкою, це Білоруська 34. От зараз ми працюємо в такому, якби, в зв'язку з тим, що воєнний стан подовжений, ми працюємо тричі на тиждень по 3 години, тобто вівторок, четвер, п'ятниця, сподіваємося, ой, п'ятниця, кажу, субота, сьогодні ж субота, так? От по суботах, весь час хочу сказати п'ятниця, субота, вівторок, четвер, субота, з 11 до 2 ми працюємо. От, тобто читальний зал поки не працює, а тільки абонемент. І <laughs> ігрову також ми відкриваємо для дітей.
Що поруч з нами знаходить? Поруч з нами сквер Котляревського, парк Котляревського з знаменитим пам'ятником, який з підніжжя закрили, але він дуже високий, тому його повністю закрити не вдається, але він такий міцний, чавунний, там, чи не знаю, з чого він відлитий, <laughs> так що думаю, що з ним все гаразд буде завжди. От, і що ще?
Валь, а от про взагалі цікаво про бібліотеки, як вони в Україні працюють. Тобто це дитячі бібліотеки так, ну, усі працюють скорочено.
По-різному. Хтось працює повний, ну, якби повний робочий час, в кого якби повний склад працівників не виїхав і є десь. Ну, тобто, насправді все дуже по-різному. Якісь бібліотеки закриті, бо люди виїхали, ну, робітники виїхали, так от, і нема кому фактично там працювати, вони повністю закриті. Хтось ходить так, як ми ось для себе вирішили, хоч ми вважаємося на простої, але там хоча б по 3 години, тричі на тиждень ми обслуговуємо читачів, видаємо книжки, спілкуємося. От, і читачі є, вони йдуть. Сьогодні просто дощ в Києві, тому якби <laughs> у нас трошки менше читачів, а так, як правило, в нас так хороша активність <laughs> за ці 3 години, що ми працюємо, дуже хороша. Я ще, крім цього, ось взялася начитувати шкільну програму в Ютубі, от на каналі Захабура, от невеликі твори, власне, з того, що по шкільній програмі. Їх, в принципі, можна, звичайно, знайти в інтернеті, прочитати, але я знаю, що багато дітей зараз аудіали. Будь ласка, заходьте, це у нас там, ось, власне, бачите, там приходять читачі, <laughs> здають книжки. То я трошечки начитую, тому що я розумію, що все на світі неможливо прочитати, ну, навіть важко просто читати очима, тому що ми розуміємо, що читають переважно з планшетів або смартфонів, а не з читалок, які більш якби правильні для очей, бо ніхто не хоче їх спеціально купувати, додатково їх якось завантажувати літературою, а там режим читання в смартфоні увімкнув, а він все одно трошечки не дуже для очей. От. Ну і плюс, насправді, багато дітей, вони люблять слухати більше, ніж <laughs> читати. <laughs> Що тут?
Так як ми посилання на канал Захабура в коментарі поставимо, щоб якщо ви зацікавились, то послухали. Якщо ви, глядачі, зацікавились, то можете послухати.
Дорога Валю, останнє тобі питання стосується письменницької діяльності. От була мова про Наталку Мотолінець, в неї ж вийшла книжка «Гая та всі мої ключі», по-моєму. Ну, якраз ми з підлітковим клубом її читаємо цю книжку, бо це от новинка. От я до того, що книжки виходять, але, звісно, їх мало. Дуже. Скажи, будь ласка, Валю, чи в тебе щось чи виходить, чи готується, чи стоїть у черзі? Як твої нові книжки?
У мене 3 книжки стоять в черзі в 3 видавництвах.
О, а які книжки?
Це книжка «Панцир, лапи й крила» пані Оксани.
<laughs>
Ми частково її начитували так, це така кумедна книжка про те, як на бібліотекарку, яка не зовсім бібліотекарка, вона веде клуб з біології для школярів в бібліотеці місцевій, звалюються одна за одною різні тварини, хоч вона зовсім не очікувала стати їх хазяйкою, і якось з ними змушена вона давати раду. І там ще відбувається якась пандемія, от, і з нею весь світ, звичайно ж, бореться з тою пандемією, але ця пандемія, вона дондурма-вірус, дондурма – це турецькою морозиво, от, тобто там люди починають жахливо-жахливо хотіти морозива, його їсти, а коли ти багато не їсися морозива, відповідно, його живіт в тебе болять, і люди потрапляють до лікарні. От. І ця книжка, вона вже навіть дуже класно проілюстрована, і вона зависла в видавництві «Теза». Інша з робочою назвою «Я народився собакою», тобто мене якось от <laughs> про тварин <laughs> зачепила тема. От, і моя собака, моя бульдожка Луна, вона мене надихнула написати книжку про французького бульдога, його історію. І якби тут теж будуть там багато всього кумедного, веселого, але там йдеться про те, що в тварин також буває депресія, і діагностують, і теж треба на це зважати, коли ми собі заводимо якусь тваринку, що вона потребує спілкування, а не лише бути там просто прикрасою вдома, чи от ми завели, у нас вона є, ми нею погралися, а потім у нас нема на неї часу. І третя книжка «Принцеса зі старого маєтку», її робоча назва, вона має вийти колись, <laughs> я сподіваюся, у видавництві «Портал». От, але поки що, знов-таки, це більш така історично-містична повість. От, Але вона от знов-таки все зараз трошечки зависло. А повість історична, вона якраз показує наші взаємини з нашим сьогоднішнім і не тільки сьогоднішнім ворогом. От, що історія, на жаль, має властивості ходити не те, щоб колами, але якимись спіралями, і, можливо, якісь знакові точки вчасно проходити, розуміти причини і наслідки. Що, напевно, якби ми правильно завжди вчили свою історію, то ми б навчилися робити якісь висновки. Але так як нам постійно підкидали історію іншу, у нас є з цим деякі проблеми, які ми зараз вирішуємо, на жаль, таким дуже жорстоким і кривавим шляхом.
Ну, але надія є, оскільки, як ти казала на початку, якраз всі багато людей і звернулись до історії, і свою освіту покращують в цьому питанні.
От. Ну так, і це, як хтось писав із військових, згадували нещодавно там своїх друзів в 15-16 році, що там такі офіцери розвідки, які казали, що я ж думав, що там типу УПА були такими націоналістами, там такими нацистами. Да? От у нас націоналізм і нацизм, він в головах у багатьох людей, він досі, вони це плутають, ці поняття. Каже, а тепер, каже, коли я чую, що говорять там вороги про нас, і що ми там і там кого там хлопчиків їмо, розпинаємо, там, ну, весь оцей от, всю цю маячню, то, каже, я розумію, що мені в моєму дитинстві те саме говорили про УПА, про Бандеру, про те, що взагалі там не Бандери, там, а мельниківці і так далі, от, були найбільш активними. Каже, ми ж взагалі цього не знали. І люди починають цікавитися і вивчати, розуміють, що так було завжди. Що це було завжди, і просто, до речі, цю ідею про розіп'ятих хлопчиків в трусиках, це першим придумав взагалі Достоєвський, коли він писав про турецьку війну, російсько-турецька війна в Болгарії. І він оце писав, що турки розпинають болгарських хлопчиків. От, це його придумка, це він перший це вигадав. От. А потім він же ж писав, що ось ми такі от приїхали звільняти болгар від турецького, якби не те що полону, а от вони ж під турками, брати слов'яни, а вони не хочуть звільнятися, в них все добре. І як вони грабують, і як вони обносять будинки, і як вони гвалтують болгарок. Ну, тобто, вибачте, це не про дитяча тема, звичайно, от, але це просто от пригадалося, що Все це вже було.
Угу.
Тільки ми вчасно не читаємо. Ми читаємо не те. От, і коли ти про це дізнаєшся, ти розумієш, що одна та сама історія по одних тих самих рейках подається і подається, і люди так само її заковтують.
Угу.
І для того, щоб щось змінити, треба міняти справді дуже радикально.
Угу.
І у викладанні історії, і у викладанні літератури. От, і тому, коли я зараз почула, що в нас буде <laughs> «Собаче серце» і Ільф і Петров в програмі, яких не було, але чомусь їх вводять, я, чесно кажучи, від цього трохи в шоці, тому що я не бачу жодної потреби в цих творах в шкільній програмі. Дуже багато класних світових авторів, яких можна вводити і чиї твори варто читати, от, а не оце все.
Угу. Ну, справа в тому, що взагалі шкільна програма – це може бути така серія, я не знаю, окремих розмов. І мені здається, що тут якраз от бібліотекарів треба питати думки, і питати слова, і питати, ну, їхнього ставлення теж, і комплексно це все розглядати. Але я хочу зачепитись за слова, що люди читали не те. От щоб люди читали те, треба приходити на вулицю Білоруську в бібліотеку. Нагадай, будь ласка, Білоруська, а номер будинку?
34.
От, Білоруська 34, там бібліотека. Приходьте, там Валентина. Не кожен день можна приходити, а тільки в суботу і коли ще?
Субота, вівторок, четвер. От поки що, але сподіваюся, що з вересня будемо працювати вже повноцінно. І ще про українську програму, до речі, програму з української літератури. Я зараз, от, хто бачить мене, будь ласка, давайте приберемо з програми один твір на 5 клас Богдана Лепкого «Мишка» казку, бо там погані селяни у війну, в голод наживаються на бідних і голодних містянах тим, що, увага, вигодованих своїми руками свинок вони ріжуть і продають. І це прям жахливо-жахливо, і це прям таке наживання, і вони прям, ну, такі, ну, тобто це абсолютно радянська така от казка, яка змушує жителів міста вважати селян такими жадібними, жорстокими, Вона жахлива. Богдана Лепкого багато хороших речей, багато красивих, ну, багато дитячих поезій, багато інших творів. Але давайте конкретно цю казку, будь ласка, приберемо з програми, тому що вона, особливо зараз, коли в нас реально війна і багато людей це переживають, ось таке протистояння, воно просто неприпустиме. Воно ніколи не припустиме, тому що холодне місто, одразу оце от робітниче місто, так нацьковували в 30-ті роки людей. Так нацьковували місто проти села. І ми знаємо, що відбулося в 33-му році. Такі твори неприпустимі. От, це моя от думка. <laughs> Ось так.
Є ще подібні або протилежні думки про казку «Мишка та Левко», то пишіть в коментарі. Дорога Валю, дуже-дуже тобі дякую. І взагалі дуже було... Я відчула себе в Києві, я відчула, ніби я колись працювала там недалеко в журналі «Однокласник», і я от відчула, ніби я зайшла в гості і поговорила з Валею півгодинки. Дякую дуже.
Будь ласка, заходьте на нашу сторінку в Фейсбуці, заходьте на канал Захабура в Ютубі. Ми завжди дуже раді. Доброго дня, <laughs> заходьте, читачі, та, підходять. От.
Бувайте!
Бувайте.